Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, Богородиця врятує вас, ваших дітей, рідних, дарує щастя, виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята, Пречиста і Преблагословенна Діво Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, що світу дарувала світло істини, зі смиренням і благовінням припадаємо до Тебе, небесної владичиці, і з глибини сердець наших взиваємо. Пишіть імена та прохання в коментарях. Змилуйся над нами грішними, вислухай моління наші, подай нам Твоє благодатне заступництво. О Ти, що є живим престолом Божим, Матір'ю милосердя і надію для всіх, хто вдається до Тебе, просвіти уми наші світлом Христовим, укріпи наші душі у вірі і любові, спрямуй наші серця до виконання заповідей Божих, не залишай нас пречисто в скорботах і випробуваннях, але будь для нас захистом від усілякого зла, ворогів видимих і невидимих, від напастей і спокус, які оточують нас у світі цьому. О, преблагословена покрови наші, заступнице, покрий нас Твоїм чесним омофором і визволи від усякої біди, хвороби, скорботи та напасти. Збережи наші родини в любові і злагоді, утверди нас у мирі благочесті, щоб ми гідно і праведно проводили наше життя угодне Богові. О, Мати Божа, Владичице Небесна, Ти, що носила у лоні того, хто тримає світ своєю десницею, випроси у Сина Твого і Бога нашого прощення гріхів наших, очисти нас від скверни гріховної, зміцни нашу волю до покаяння, і веди нас шляхом праведності, визволи нас від духу гордості, зневіри, недбальства і всякої духовної хвороби. О, непорочна Ти, яка стояла біля Христа Сина Твого і своїм серцем переживала Його страждання, молися за нас, що терпимо страждання і скорботи в цьому світі. Ти знаєш всі наші немочі, болі й турботи, бо немає страждання, якого б ти не розуміла. Тож утішай нас у нашій скорботі, укріпи нас у нашій немочі і поверни нам надію, яка не посоромить. О, Богородице, Ти є матір'ю Церкви Христової, стіною непорушною, захистом для всіх, хто живе в істинній православній вірі, просимо Тебе, збережи Церкву святої єдності, чистоті віри, благочестя, відверни від неї розколи єресі і спокуси ворожі, утверди в серцях пастирів і вірних любов до Бога і ближніх, о Пресвята Діво, заступниця нашого спасіння, допоможи нам у всіх потребах і скорботах, просвіти наші душі, щоб ми всьому уповали на волю Божу, направ нас на шлях спасіння і допоможи досягти вічного блаженства у Царстві Небесному, де ми разом із ангелами і всіма святими будемо славити Тебе і Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичиця наша, Діво Богородице, Царице Небесна, Матір Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, прибігаємо до Тебе з вірою і надією, з розчуленим серцем і сльозами покаяння. Вислухай нас, грішних і недостойних рабів Твоїх, які в скорботах і спокусах шукають Твого заступництва і допомоги. Пишіть імена та прохання в коментарях.
О Мати милосердна, Ти є покров і пристановище для всіх, хто страждає, тих, хто в немощах і скорботах, тих, хто у полоні гріха і життєвих спокус, своїм святим і чесним покровом захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, від біди і напасті, від чорної смуги проблем і всякого зла, даруй нам сили переносити тягарі земного життя з терпінням і смиренням, щоб у всьому виконувалася воля Божа, о всеблага заступниця, змилосердься над нами, і зціли рани душевні, тілесні наші, направ наші стопи на шлях праведності, щоб ми, уникнувши гріха, з любов'ю і страхом Божим служили Твоєму Синові, Господу нашому, випроси у нього благодать, що ми подолали всі труднощі та випробування, не впадаючи у відчай і зневіру. О Мати світла, Мати непорочна, радуйся, бо тобою весь світ сповнився радості і спасіння. Радуйся, бо тобою Бог об'явив себе людям і знищив гріх і смерть. Радуйся, покрови наш надійний, що не відкидаєш молитви наші, але завжди спішиш на допомогу всім, хто призиває Твоє святе ім'я. З вірою і любов'ю благаємо Тебе, Мати Божа, покрий нас Твоїм святим покровом, збережи наші душі і тіла від усякого зла, ворогів і спокус, заступись перед Сином Твоїм і Богом нашим за нас недостойних, щоб Він заради Твого материнського клопотання дарував нам прощення гріхів, зцілення від немочі, мир душевний, радість вічного життя. О Пресвята Богородице, Утішителько і заступниця наша, зміцни нас у вірі, даруй мудрість і терпіння у випробуваннях, збережи нас від падіння у вічі і спокусливих думок. Нехай під Твоїм покровом і за Твоїм заступництвом знайдемо ми спасіння і вічне життя, прославляючи Тебе разом із Сином Твоїм і Господом нашим, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Пресвята Владичице, Діво Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, ходатайко і покрови вірних рабів Твоїх. З глибини душі, зі смиренним серцем нині до Тебе припадаємо і молимо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Простягни над нами грішними свій всечесний покров, захисти нас від усіх бід, скорбот, спокус і ворожих підступів, бо до кого ще прибігнемо, якщо не до Тебе, всеблага Мати Господа і Спаса нашого. Поглянь на нас милостивим оком Твоїм і вислухай наші моління. Заступниця вірних, Ти, що в давні часи своїм покровом зберегла благочестивий люд, захисти нас нині від усякого зла, від видимих і невидимих ворогів, від напастей тілесних і душевних, о пречиста, Ти наша нездоланна стіна і заступниця перед Богом. Молимо Тебе, всеблага Мати, укріпи нас у святій вірі православній, настав нас на шлях спасіння, просвіти наш розум світлом Христової істини і допоможи в боротьбі з гріхом, дай нам силу уникати зла і творити правду, аби в покорі, любові ми звершували життєвий шлях наш на славу Господа. Збережи нас, Владичицю, від ворожих замислів, від стріл підступних, від наклепів і неправди, від заздрості, злоби людської, захисти нас від війни, кровопролиття, від голоду, мору та природних лих.
Подай мир і злагоду в наші домівки, благослови наш труд і даруй нам милість Твого Сина і Бога нашого, о пречиста Діво. Визволи нас від усякого гріха і нечистоти, укріпи нас у доброчесті, покрий нас Твоїм святим покровом, аби під ним ми перебували в спокої і радості. Даруй нам чистоту серця, смирення духу, терпіння і любов, щоб ми достойно несли свій хрест, виконуючи заповіді Божі. О Матір милосердя, не залиш нас у скорботах і хворобах, допоможи нам у труднощах і випробуваннях, щоб, покладаючись на Тебе, ми змогли подолати всі перешкоди на шляху до спасіння, бо Ти є пристановищем і захистом для всіх, хто з вірою і любов'ю прибігає до Тебе. Молися, Пресвята Богородице, за нас грішних перед престолом Всевишнього, щоб Він помилував і спас душі наші, дарував нам прощення гріхів і життя вічне. Допоможи нам у годину смерті, щоб уповання на Тебе поклавши, ми не зазнали вічної погибелі, але в радості зустрілися з Господом у Царстві Небесному. О всеблага, милостива, о улюблена наша заступниця, прийми наше смирене моління, не відкинь його, але заступи нас перед Сином Твоїм і Богом нашим, бо Тобі, як Матері живого Бога, належить безмежна слава, честь і поклоніння нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Обрана від віку Матір Божа і Цариця неба і землі, до Тебе прибігаємо в смиренні і покаянні, прославляючи Тебе, бо через Тебе даровано нам спасіння у Христі. Прийми наші моління, захисти від усякого зла і приведи нас до вічного життя, щоб ми з любов'ю величали Тебе. Радуйся, чиста Діва, надія, утіха наша. Ангел Господній з'явився до тебе, Діво, пречиста, проголошуючи радісну звістку, радуйся, благодатна, Господь із тобою, через тебе здійснилося велике таїнство, Слово Боже стало плоттю, щоб спасти людство. Тому, дивуючись цьому незбагненному чуду, взиваємо до тебе. Радуйся, невіста невісна, що носила в лоні Спасителя світу. Радуйся, матір Агнця Божого, що взяв гріхи світу. Радуйся, оселе Божества, наповнена благодаттю. Радуйся, сходи, що провадить до небесного царства. Радуйся, покрови для тих, хто в темряві шукає світла. Радуйся, сяйво Божої любові, що обіймає всіх. Радуйся, чиста Діва, надія, утіха наша. Дивлячись на тебе, Діво Пресвята, ангели здивувалися, як ти залишилася дівою, ставши матір'ю Творця. Ми ж не в змозі осягнути велич Твого материнства з вірою. Співаємо Богові, алілуя. Розум людський слабкий перед величчю Твоєї слави, Богородице, Ти двері небесні, через які світло істини засяяло для світу. Тому ми, смиренно поклоняючись Тобі, молимося, веди нас шляхом спасіння і випроси прощення гріхів, щоб із вдячністю взивати до Тебе. Радуйся, престолу Царя Небесного, що з'єднує землю з небом. Радуйся, зоре, що сяє у темряві нашого життя. Радуйся, покрови, під яким знаходять мир усі, хто страждає. Радуйся, джерело благодаті, що очищає наші душі. Радуйся, радістю розради для тих, хто з вірою кличе до Тебе.
Радуйся, путівниця на шляху до вічного спасіння, радуйся, чиста Діво, надія, втіха наша. Сила Всевишнього Ти була осінена Діва пречиста і стала матір'ю Спасителя світу, Ти, матір життя, через яку даровано нам прощення гріхів. Радісно прославляючи Тебе, співаємо Богові, алілуя. З Тебе, Богородице, засяяло сонце правди, Христос Бог наш, що зруйнував владу темряви і відкрив для нас двері вічного життя, тому ми, сповнені вдячності, взиваємо до Тебе. Радуйся, зоре світанкова, що сповіщає про світло Христове. Радуйся, стовпе незламної віри, що укріплює немічних, радуйся, провідниця грішників до джерела спасіння, радуйся, укріплення в боротьбі проти духів зла, радуйся, світло на шляху до Царства Небесного, радуйся, заступниця всього світу перед Творцем, радуйся, чиста Діво, надія, втіха наша, буря життєвих тривог і спокус не зможе знищити тих, хто знаходить притулок під Твоїм покровом, Богородице, бо Ти є пристановищем у скорботах і охороною для грішників, які каються, тому ми, прославляючи Тебе, співаємо Богові, алілуя. Почувши про Твоє велике милосердя, Богородице, до Тебе прибігають усі, хто обтяжений скорботами і гріхами, Ти подаєш розраду і надію, ведучи до Христового світла, тому ми з вірою виголошуємо Тобі. Радуйся, милосердна матір, що підносить моління за весь світ, радуйся, ласкава заступниця, що підтримує слабких, радуйся, радости тих, хто шукає Божого милосердя, радуйся, захисту від спокус і нападів злого, радуйся, світильнику, що осяває шлях до життя вічного, радуйся, джерело радості і миру для душ скорботних, радуйся, чиста Діво, надія, втіха наша. Ти, Богородице, є непохитною зарею, яка освітлює шлях тим, хто йде до Бога. Твої молитви розганяють темряву гріха і наповнюють серця радістю спасіння. З вдячністю взиваємо до Тебе, алілуя. Ти, Пресвята Діва, є для нас скинією Божою, в якій оселилася повнота благодаті. Через Тебе ми отримуємо дари Божого милосердя і любові, тому ми з благовінням взиваємо до Тебе. Радуйся, храме живого Бога, у якому перебуває слава Господня, радуйся освячення, очищення нашого життя, радуйся, заступниця в молитвах перед престолом Всевишнього, радуйся, брамо спасіння, що веде нас до вічності, радуйся, провідниця, яка навчає любити Бога і ближнього, радуйся, співучасниця нашого спасіння у Христі, радуйся, чиста Діво, надія, втіха наша, радуйся, Діво Богородице, бо ти стала нашим заступництвом перед престолом Господа. Твої молитви дарують мир і злагоду, любов і надію, співаючи Богові, славимо Його милість, алілуя. Світлом осяяна, Богородице, ти стала для нас непорушним щитом і непохитною скелею, де грішні знаходять захист і вірні отримують благодать. Через тебе здійснюється наше примирення з Богом, тому ми з любов'ю виголошуємо. Радуйся, покрови вірних, що захищає від спокус, радуйся, освітлення сердець у темряві гріха, Радуйся, надія тих, хто шукає Божого милосердя, радуйся твердині, яку не здолають сили зла, радуйся, заступниця, яка приносить молитви до Сина Твого, радуйся, благодатна ліствице, що веде до Царства Небесного, радуйся, чиста Діва, надія, втіха наша, чуючи, як небесні воїнство безупинно співають Тебе, Богородице, ми разом із ними підносимо хвалу Тобі, яка стала матір'ю Бога Всевишнього. В радості прославляємо Бога, що обрав Тебе за свою оселю. Алілуя! Ти, Богородице, є світлом для тих, хто заблукав у темряві, Твій материнський покров захищає від небезпеки, веде до пристані спасіння. Тому ми, прибігаючи до Тебе, співаємо. Радуйся, світильнику, що сяє душі благодаттю Божою, радуйся, вратарниця, що відчиняє двері милості Божої, радуйся, захисти тих, хто кличе до Тебе у скорботах, радуйся, маяку, що веде до гавані спасіння, радуйся, джерело невичерпної радості для вірних, радуйся, провідниця на шляху до вічного блаженства, радуйся, чиста Діва, надія, втіха наша. Ти стала матір'ю Спасителя світу, і Твоя слава перевищує славу всіх небесних створінь. Ми ж, захоплені Твоєю величчю, оспівуємо Господа, який дарував тобі благодать, бути матір'ю Христа, алілуя. Усе твоє життя, Богородице, було жертвою любові до Бога і до людства. Ти стала оселею Всевишнього, джерелом благодаті і прикладом смирення для всіх вірних. Тому ми з любов'ю прославляємо Тебе. Радуйся, невісту невісна, яка явила світу вічного Сина. Радуйся, Матір милосердя, що молиться за нас перед Богом. Радуйся, Царице Небесна, що обіймає всіх любов'ю. Радуйся, свідчення Божої вірності і милості. Радуйся, Мати, яка з'єднує землю з небом. Радуйся, утіху всіх скорботних і зранених. Радуйся, чиста Діво, надія, втіха наша. Всі ангели і святі на небесах славлять Тебе, Богородице, як матір Творця і Царицю неба. Ми ж земні смиренно просимо Тебе бути нашим покровом і заступницею, щоб разом із Тобою величати Бога. Алілуя! Ти, Пресвята Діва, є живим храмом Божим, що став оселею благодаті любові. Через Тебе ми отримуємо доступ до престолу Божого милосердя, тому ми з вірою взиваємо до Тебе. Радуйся, храми Святого Духа, що наповнює весь світ радістю, радуйся освячення людства через втілення Сина Божого, радуйся покрови тих, хто шукає в Тобі захисту, радуйся лікарку душевних і тілесних ран, радуйся надії для тих, хто блукає в темряві гріха, радуйся, провідниця до джерела Божої благодаті, радуйся, чиста Діва, надію, втіха наша, Ти небесною брамою, Богородице, через яку прийшло спасіння для всього людства.
Твої молитви відкривають нам двері до вічного блаженства, тому, оспівуючи Твою велич, виголошуємо Богові Алілуя. Стоячи перед Тобою в молитві, Богородице, ми знаходимо розраду у скорботах і укріплення у спокусах. Твій покров огортає нас і дає сили йти шляхом Божої волі. Тому з вдячністю взиваємо: радуйся, непереможна захисниця, що оберігає від зла. Радуйся, молитвенниця за душі грішників перед престолом Божим, радуйся, невсипуща заступниця перед лицем Творця, радуйся, світло на шляху до Царства Небесного, радуйся, надія тих, хто уповає на милосердя Боже, радуйся, радість і мир для всіх вірних, радуйся, чиста Діво, надія, утіха наша. Співаючи хвалу Тобі, Богородице, ми дякуємо за Твою постійну молитву за весь світ. Ти є джерелом радості, любові для всіх поколінь. Тому, прославляючи Господа, що вибрав тебе, виголошуємо Алілуя. Ти, Богородице, є провідницею до спасіння, що укріплює немічних і підтримує грішних. Твоя материнська любов огортає весь світ. Тому ми у благоговінні надії взиваємо. Радуйся, провідниця, що веде до життя вічного, радуйся, ніжна, ласкава матір для всіх, хто кличе до тебе. Радуйся, покрови і охорона для всіх, хто вірить у Господа. Радуйся, брама спасіння, що відчиняє шлях до вічності. Радуйся, джерело невичерпної благодаті. Радуйся, радість і розрада для всіх скорботних. Радуйся, чиста Діва, надія, утіха наша. Пресвята Богородице, прийми наші молитви і веди нас до Христа Твого Сина. Молися за нас перед Його престолом, щоб Він дарував нам мир, любов і спасіння, щоб із вдячністю оспівувати Його. Алілуя. Прославляємо Тебе, Владичице, як Матір Божа, Матір нашого спасіння. Твоє заступництво є для нас невичерпним джерелом благодаті, тому ми з вірою і любов'ю виголошуємо. Радуйся, надія всіх християн, що шукають допомоги. Радуйся, радости небесних, ангелів і святих. Радуйся, утіхо для тих, хто в скорботах, радуйся, покрово, що захищає від усякого зла, радуйся, путівниця до небесної слави, радуйся, благодатна, що випрошує милість для всіх, радуйся, чиста Діва, надія, утіха наша, о всеблаженна і пречиста Діво, Богородице, прийми наші молитви і молися за нас перед Сином Твоїм, щоб Він дарував нам прощення гріхів, мир і вічне спасіння. Тобі ж, як Матері Божій, віддаємо честь і славу на віки. Алілуя, о всеблаженна і пречиста Діво Богородице, прийми наші молитви і молися за нас перед Сином Твоїм, щоб Він дарував нам прощення гріхів, мир і вічне спасіння. Тобі ж, як Матері Божій, віддаємо честь і славу на віки. Алілуя. О всеблаженна і пречиста Діво Богородице, прийми наші молитви і молися за нас перед Сином Твоїм, щоб Він дарував нам прощення гріхів, мир і вічне спасіння. Тобі ж, як Матері Божій, віддаємо честь і славу на віки. Алілуя.
Ангел Господній з'явився до тебе, Діво пречиста, проголошуючи радісну звістку. Радуйся, благодатна Господь з тобою, через тебе здійснилося велике таїнство, Слово Боже стало плоттю, щоб спасти людство. Тому, дивуючись цьому незбагненному чуду, взиваємо до тебе. Радуйся, невісто неневісна, що носила в лоні Спасителя світу. Радуйся, матір Агнця Божого, що взяв гріхи світу. Радуйся, оселе Божества, наповнена благодаттю. Радуйся, сходи, що провадить до небесного царства. Радуйся, покрови для тих, хто в темряві шукає світла. Радуйся, сяйво Божої любові, що обіймає всіх. Радуйся, чиста Діво, надія, утіха наша. Обрана від віку Матір Божа і Цариці неба і землі, до Тебе прибігаємо в смиренні й покаянні, прославляючи Тебе, бо через Тебе даровано нам спасіння у Христі. Прийми наші моління, захисти від усякого зла і приведи нас до вічного життя, що ми з любов'ю величали Тебе. Радуйся, чиста Діво, надія, утіха наша. О, Пресвята Владичице Богородице Небесна Царице, Мати Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, чесніша за херувимів і славніша без порівняння за серафимів, Ти, пречиста Діво, стала оселею Сина Божого і світлом невимовним просвітила весь світ. Смиренно припадаємо до Тебе, о благодатна, із глибини серця нашого приносимо хвалу і подяку за всі милості, які через Твоє заступництво отримали ми, недостойні раби Твої, Ти є нашим покровом і захистом у всіх скорботах і випробуваннях. Дякуємо Тобі за Твоє неперестанне материнське заступництво перед Сином Твоїм, нашим Господом, за те, що Ти молишся за нас грішних і не залишаєш нас у часи наших падінь і немощі. Славимо Тебе, о Матір милосердна, бо Ти є пристановищем для тих, хто страждає, зціленням для хворих, втіхою для скорботних і захистом для тих, хто підносить до Тебе свої молитви. Моли, о пречиста Сина Твого і Бога нашого, нехай дарує нам прощення гріхів, укріпить нас у вірі, вчинить плідними добрими ділами, а в час відходу нашого від земного життя нехай не залишить нас без Твого небесного заступництва. Нехай за Твоїми молитвами сподобимося вічного блаженства в Царстві Небесному, разом із усіма святими. Тобі славу посилаємо, Мати Божа, разом із Пресвятою Троїцею, Отцем, Сином і Святим Духом, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице, Царице Небесна, Мати Господа нашого Ісуса Христа, заступниця роду християнського, до Тебе припадаємо з вірою і благовінням, бо Ти є прибіжище всіх скорботних, утішення плачучих і захист для всіх, хто опинився в небезпеці. Пишіть імена та прохання в коментарях. Простягни до нас Твої милосердні руки, укрий нас Твоїм пречистим омофором, бо Ти матір милосердя і заступниця перед Сином Твоїм і Богом нашим. О, преславна і пречиста Діво, що перевищуєш усі небесні сили, Ти є престолом Царя слави, врата райські, світ очистеного світла, і джерело нетління. Ти, що безсіменно народила Спасителя світу, умоли Його, щоб зняв із нас тягар гріха, визволив від пут беззаконня і подав прощення за всі наші прогрішення. Ми недостойні, зі смиренням припадаємо до Тебе і молимося. Очисти наші серця, укріпи наші душі, навчи нас ходити дорогою спасіння. О, Владичице, благодатна мати всіх, хто вірив в Сина Твого, просимо Тебе, захисти нас від біди небезпек, відверни від нас усі ворожі напасті, видимі і невидимі, звільни нас від горя, хвороби, неспокою, даруй мир і благодать нашим родинам, укріпи нас у любові і злагоді, навчи нас терпінню і смиренню. Пресвята Богородице, Мати милосердя, молимо Тебе, заступися за нас перед престолом Всевишнього, щоб дарував нам силу в покаянні, виправлення життя і праведне ходіння перед Його лицем. Зглянься на наші прохання, не відкинь зітхань наших, а захисти від небезпек, душевних і тілесних, від ворогів і злих людей. Просвіти наш розум світлом божественної істини, зміцни нашу віру і збережи нас у надії на промисел Божий. О Мати Божа, покрови вірних і захисти скорботних, як ти покривала своїм святим омофором міста і народи, так і нині покрий нас грішних від усякого зла, укріпи нас у добродіяннях і благочесті, дай нам силу противитися гріху і йти шляхом спасіння, даруй нам лагідність серця, любов до ближнього, щоб ми завжди славили ім'я Боже і не відступали від праведного шляху. О Пресвята і Пренепорочна Діво, ти є нашою надією заступницею, не залишай нас у часи випробувань, будь нам покровом і стіною, коли бурі життєві піднімаються довкола нас, умоли Господа Ісуса Христа, Сина Твого, щоб зцілив наші душі і тіла, зняв з нас тягар скорботи, відвернув напасті, що нас оточують. Радуйся, благодатна невіста, невісна, чиста Діва, ти є джерелом радості і втіхи для всіх, хто до Тебе звертається. Ми грішні припадаємо до Тебе з любов'ю і благовінням, бо знаємо, що Ти ніколи не залишаєш без допомоги тих, хто вірить у Твоє заступництво. Молимося до Тебе, щоб Твої святі молитви зберегли нас від усякого зла, зміцнили нас у чеснотах і привели до вічного спасіння. О, Владичице, Мати нашого Спасителя, будь завжди з нами в години радості і смутку, укріпи нас у добрих ділах і помислах, збережи наші серця чистими і наповненими любов'ю до Бога, даруй нам мудрість і терпіння, щоб ми могли переносити всі труднощі і бути вдячними за всі блага, які дає Господь. Пресвята Богородице, наша надія, утішителько, випроси у Сина Твого і Бога нашого прощення за всі наші гріхи явні і тайні. Нехай Твоє святе заступництво буде щитом і покровом для нас у дні випробувань і скорбот, щоб ми, дякуючи Тобі, сподобалися вічної радості у Царстві Небесному. Слава Тобі, Мати Божа, у віках віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покрову Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.